Друзі, а ви пам'ятаєте, де саме ви були 24 серпня 1991 року?
Я пам'ятаю, що я був у планах. У планах своїх батьків, планах появи на світ. Оцей маленький відрізок літа незалежного, маріупольського, на Азовському узбережжі. Я певен, що це стало міцним фундаментом для моєї подальшої появи на світ у 93-му році.
А є дитяче фото?
Дитяче фото є, зараз покажу. Подивіться, ось це і є результат того чудового літнього відпочинку. Він перед вами.
Чабік.
Я був в Закарпатському області, в угорському селі Дерцен. Тоді ще у мене були волосся.
А покажи.
Подивись, я був рокером,
Покажи фото.
Вау!
бачиш?
Який ти крутий!
І от такий я був.
Тобто ось так ти зустрів незалежність.
Да, от такий. Ну, от я і тоді вже був незалежний.
Протестно.
Бачиш, я вже одягався по-інакшому.
Бачу, бачу. Руслана, а ти?
Мені було 4 роки на той момент, і я знаходився у своєму рідному місті Генічеськ Херсонської області.
Є дитяче фото?
На жаль, фото нема, вони всі залишилися там.
А місто зараз під окупацією.
Так.
Ірочка, а в тебе? Які згадки?
Мені на той момент було 2 роки. Я народилася в невеличкому місті Боярка, що під Києвом. І ось така я була дівчинка маленька.
Подивіться на цю красуню.
Бачите?
О,
<laughs> Дуже схоже.
слоником.
Так, ну, мені здається, у всіх були такі фотографії на той момент.
Боже.
Добре, Денисе, а як ви святкували День Незалежності, пам'ятаєш?
Ти знаєш, я згадую, що в Маріуполі це була еволюція від звичайного вихідного дня сприйняття 24 серпня, як те, коли можна виїхати на шашлики або прийти на концерт, до відчуття приналежності до того, що це свято твоєї землі, твоєї батьківщини, твоїх людей, хто поряд.
Чабіку, а ти?
Да. Я був тоді ж ще ребенком, дитиною, і особо ми не розуміли, що таке незалежність. Але дуже цікавий факт. У нас у угорському селі люди почали вивішувати українські прапори. Оце було от таке неймовірне почуття, як будто свято.
Клас!
Да. І, ну, от так от, по-другому. Я потім зрозумів, коли вже приїхав в Київ у 93-му році. І тоді вже я почав понімати, що це таке.
За свято, як його святкувати.
Да, да.
Руслана, а ти?
Із того, що я пам'ятаю, проходили якісь заходи, концерти, приїжджали різні артисти до нашого міста. Ну, був вихідний день.
Слухайте, ну у мене було це прямо подія. 24 серпня, День Незалежності. Ми з самого ранку гарно вдягалися і йшли в парк Перемоги. Там концертна програма на цілий день. Виступали всім. Я пам'ятаю, я коли вже стала трішки дорослішою, співали, танцювали. Ну, це було таке грандіозне дійство. А ввечері о 22:00 ми всі піднімалися на дахівки наших будинків, в Боярці переважно дев'ятиповерхові, і ми дивилися у бік, де було видно салют.
Святковий фейерверк.
Так, але салют ми бачили з Києва, тобто в Києві от стріляли салют, і ми дивилися.
Клас.
Київський салют.
Так.
Ну, що сказати, наше сприйняття незалежності змінювалося протягом цих 33 років. Як сьогодні святкують цей день українці по всьому світу, дізнаємося з сюжету.
І не тільки українці, до речі. Давайте дивитися.
Слава Україні!
24 серпня для українців завжди особливе. Це День Незалежності нашої батьківщини. Щороку мільйони співвітчизників в країні і за її межами виходять на мирні акції та демонстрації, щоб показати свою єдність і відданість Україні. Так буде і цьогоріч. Зокрема, у норвезькому Осло святкування Дня Незалежності України розпочнеться з демонстрації, участь у якій візьмуть політики та місцеві активісти. Також сьогодні відбудеться особлива хода українських дітей.
Це красива традиція, яку ми запозичили у Норвегії, коли норвезькі діти на день народження своєї країни вдягаються у національне вбрання і проходять центральними вулицями Осло до королівського палацу, де королівська сім'я їх вітає. І це є якби символом того, що найважливішим в країні є діти. Найважливішим стратегією підтримання ідентичності країни це є підтримання наших дітей. Діти – це майбутнє. І в минулому році ми вперше провели таку дитячу ходу у центрі Осло. В цьому році також готуємо таку саму ходу.
Після цього будуть дитячі розваги. Також заплановано чимало виступів та заходів, які відбудуться не лише у столиці. До Осло щороку приєднуються й інші міста Норвегії. Там українці і місцеві мешканці також виходять на вулиці на підтримку України.
В кожному куточку, де проживають українці, проводяться подібні акції, акції протесту, а також акції солідарності з України.
Синьо-жовті прапори сьогодні майорять і у Великій Британії. У багатьох містах проходять акції на підтримку України. Наймасштабніші, звісно, у Лондоні.
24 серпня українська громада, такі організації, як Support Ukraine, Союз українців Великої Британії, школа, пластуни, церкви, всі виступають великою-великою родиною і просять прийти вже для нас таке дуже звичне місце. Це статуя Святого Володимира на Голом парку. Ми проводили події і на Трафалгар Сквер, і на Даунінг-стріт, але чомусь нам саме у День Незалежності більше підходить наше рідне.
Святкування у Лондоні розпочнуться о 16-й годині за місцевим часом.
Запланована молитва за Україну всіма церквами, які присутні в Великому Об'єднаному Королівстві. Ми запросили також представників українського посольства. Будуть виступати також деякі громадські діячі. Буде декілька виступів музичних. Також ми хочемо задіяти діток, а діти – це наше майбутнє. Настрою заходу я би дуже хотіла надати такого, що означає для кожного з нас незалежність.
А в українському домі у Лондоні в День Незалежності України покажуть історичний фільм «Довбуш». Масові акції пройдуть і у Франції. Основні заходи планують у Парижі, проте до столиці приєднаються й інші міста.
День Незалежності – це головне державне свято не тільки в Україні, а у всьому світі, де б'ються українські серця. Тому, ясна річ, у Парижі, як завжди, День Незалежності розпочнеться урочистими церемоніями у сквері імені Тараса Шевченка і покладанням квітів до погруддя Тарасові Шевченку. Після цього, ясна річ, ми не стоятимемо осторонь, і ми долучаємося до глобальної світової акції, яку зініціював Світовий конгрес українців. І ця акція буде мати єдине гасло «Незалежність України, боротьба триває».
На вулицях Парижа відбудуться різні мистецькі заходи, організовані українцями.
Це вуличні фотовиставки, перформанси, театральні постановки про те, щоб нагадати пересічним французам, пересічним громадянам про ту страшну війну, яку влаштував російський агресор на українській землі.
Крім того, сьогодні ввечері в Парижі планується український пікнік, на який запрошують усіх охочих.
Це насолода, коли всі українці, які мешкають у Парижі, приходять у вишиванках, мають можливість заспівати українську народну пісню, почастувати українську народну кухню, поговорити з французами, які приходять на наше свято, приурочене Дню Незалежності.
За різними підрахунками, близько 20 мільйонів українців зараз живуть за межами рідної землі. Та, незважаючи на відстань, їхні серця б'ються в унісон з батьківщиною. Ми разом продовжуємо боротьбу за свободу, гідність і майбутнє нашої нації. Попри всі виклики, ми об'єднані у своїй вірі в перемогу і в те, що Україна завжди буде незалежною і вільною.